Захисник митрополита Феодосія, адвокат Володимир Юдін, на початку засідання подає клопотання, в якому просить повернути закордонний паспорт підозрюваному, аби він міг поїхати до Женеви і поспілкуватися із представниками ООН.
Захист просить скасувати покладений на Снігірьова Дениса Леонідовича, митрополита Черкаського і Канівського Феодосія, додатковий обов'язок продовжувати зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну, для виконання ним позитивного обов'язку його правозахисної діяльності, а саме надання свідчень міжнародним структурам Організації Об'єднаних Націй про порушення прав людини.
Прокурор у справі Вадим Коломієць заперечує, зазначаючи, що існують ризики втечі підозрюваного.
І сам суд в своїй ухвалі брав до уваги ризик саме переховування обвинуваченого з метою ухилення від кримінальної відповідальності. Особа, якщо планує виїхати за кордон, наприклад, там, на лікування або якесь службове відрядження, вона прийде документи, квитки про те, що коли вона їде, коли повертається, де вона перебуватиме в цей час, засоби зв'язку, і потім може вже хоч щось говорити про те, що особа намагається повернутися в Україну. В нашому випадку таких документів і пояснень не було надано.
Сам митрополит запевняв суд, що намірів залишатись за кордоном немає і планує повернутися. На засіданні він був присутній онлайн.
Ризик дійсно є для прокуратури в тому, що я отримаю закордонний паспорт і зможу виїжджати. Але ризик складається в тому, що я повернуся. І вони це прекрасно знають. А після того, як я виїду і повернуся, вже не можна оперувати цим ризиком ніколи. І всі запобіжні заходи з мене прийдеться зняти по-любому.
Прокурор Катерина Костенко зазначила, запрошення, яке має підозрюваний, є неофіційним і не передбачає особистої присутності.
10-та сесія ООН розпочала свою діяльність ще 22 вересня. Однак ООН жодних ні листів, ні повторних якихось запрошень не надіслав. Натомість представник держави-агресора вказує у своєму брифінгу про необхідність з'явлення обвинуваченого Снігірьова до ООН, що наводить на думку те, що саме РФ зацікавлена у перебуванні обвинуваченого Снігірьова у Женеві.
Заслухавши усі сторони, суд іде до нарадчої кімнати. Опісля ухвалює рішення. Клопотання захисника не задовольнити. Спілкуватись із журналістами Суспільного він відмовився.
Я ж не даю інтерв'ю, ви знаєте, протягом всього процесу. Моя позиція незмінна.
Наступне засідання у справі відбудеться 30 жовтня. На ньому будуть розглядати письмові докази. Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.